А тепер уже пізно. У-у-у! Час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться, хороші прихороші солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечуріє, вдалині на шубір синіє, а до того синібору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм канску прошепоче і послухають, охоче сойки, зяблики, селіці синиці і малі, І великі птиці полягають спати. Отже йде малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Звиснув летить по сошок, сплять наші рідні краї, не виду рідні гаї, Спи мій маленький, Цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.